Книжкова гадалка Лана на зв'язку з вами. Ви, можливо, не чекали, але я все одно тут і все одно погадаю вам, які ж книжечки ви можете прочитати, якщо не знаєте, що саме читати. A book that has been adapted into a movie or TV show. Книги, які були адаптовані як фільми або ТВ-шоу. Якщо привести для прикладу, то таких книжок насправді величезна кількість, починаючи від Гаррі Поттера та Володаря перснів Толкіна і завершуючи багатьма історіями, які не були у нас видані в книжковому форматі, як, наприклад, «Місто Ембер» Джин Дюпро або ж Террі Брукс «Хроніки Шаннари». Але, наприклад, у нас в українському варіанті можна знайти книжки Конан Дойла, Агата Крісті, Жюль Верн, книжки Стівена Кінга, звичайно, і це те, що спало на думку одразу. А що пригадуєте таке екранізоване ви? Поділіться у коментарях, можливо, у вас є якісь улюблені історії.